А сьогодні шістнадцятого січня шістнадцятого року, кінець Каліфорнії. Зараз буде починатися через річку, де піду я вниз. Річка, яка, про яку я говорив раніше, називається Колорадо. Колорадо Рівер. Річка Колорадо, яка розділяє штат Каліфорнію і штат Аризону. Ось пустиня, гори чорні, вони і при світлі чорні, а коли вже навіть світло, нема, також чорні. А ось тут такі, ну, як би сказати, насип, чуть-чуть зеленуватий колір, такий тут ґрунт. Ось там видніється за річкою, з цієї сторони, то вже є Аризона. Я тут між цими горами, зараз йду вниз до самої річки. І на річці буде границя. На річці буде границя між двома штатами. Слава Богу, я приїхав уже сьогодні в Каліфорнію. І ще з Божою допомогою буду їхати через Аризону. Скільки Бог дасть мені сили проїхати. О, трошки невеличкий такий якийсь горб там є на дорозі появився. Не знаю, звідки він взявся, але троком трошки похолітало. Так, ми їдемо вниз до річки. Все в пустинному такому вигляді. Камінь. І я не знаю, як ці деревця там, там ростуть, якось бачу, трошки є зелених таких кольорів, але напевно, що роса.
Напуває ці кущі. Тому що інакше би листя не жило, висохло би. Так. Ось тут я переїжджаю річку, річку Колорадо. Пише Colorado River. На мості пише State Line. Ось тут я якраз вже переїхав в Каліфорнію. Ця річка йде далі, де розділяють два штати. Все, я вже в штаті Аризоні. Зараз буде маркировка штату. Поїзд їде з лівої сторони. А тут знак пише Аризона. Ну, а тут зараз буде мені вага, треба проїжджати буде вагу. Так що я мушу камеру лишити, виключити. Тут швидкість краща, можна їхати сімдесят п'ять, але до горба треба видрапатися, щоб розігнати трохи. На даний час їду від річки до гори. Ну що, дякую за увагу, за цей відеоролик, який я склав шістнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року. Михайло Бабчук. Село Лісна Терновиця, Україна. Це місце народження. Івано-Франківська область, Надвірнянський район. До побачення.